У селі Половецькому згадували Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Селяни та члени Бердичівської районної організації Народного руху України зібрались біля пам'ятного знаку на цвинтарі. Але для того, щоб громада могла запалити свічки за безневинно померлими, рухівці спочатку впорядкували місце.
В кожному селі є пам'ятники, пам'ятні знаки, хрести жертвам Голодомору. В селі Половецькому був в найстрашнішому стані. Тому ми, рухівці, наша Бердичівська районна організація разом з осередком Половецького прибрали гілля, сміття, розчистили дорожку і упорядкували сам пам'ятний знак.
Вирубував, ну, очищав, виносив, красив, ну все робив те, те що, що треба було. Убрали і, як, як говориться, зробили раді, раді шанов, шановної пам'яті загибелі тридцять другого — тридцять третього років. Вічна їм пам'ять.
Ще кілька років тому у скорботних мітингах брали участь одиниці. Нині коло учасників шириться, каже половецький сільський голова Василь Глищук. Серед присутніх чимало молоді, тож можна сподіватися, що історичну правду буде відновлено і збережено.
І мені сьогодні дуже радісно, що ми все ж таки знайшли це, цю годину вільну і прийшли сюди, щоб все ж таки склонити ці голови наші, віддати данину шани та поваги тим людям, які без пуль, без війни поклали свою голову і померли лише за те, що не було що їсти.
Сьогодні нема сумнівів у тому, що голодна смерть мільйонів українців на родючих чорноземах, Україні, що вважалась житницею Радянського Союзу, була наслідком цілеспрямованої та свідомої політики, говорили на зібранні. Але точної кількості загиблих ще й досі не може назвати жоден фахівець.
Ніхто не виписував їм свідоцтва про смерть, а їх просто, ну, як показує сьогодні хроніка, збирали на вулицях, збирали вдома, там, де людей застала ця нахабна смерть, кидали в рів, в яму. Ну, яка статистика, хто може те все порахувати?
За офіційними даними, Голодомор забрав життя сорока семи мешканців Половецького. Очевидців тих подій у селі не залишилося, а старше покоління знає про жахіття тридцять третього року з розповідей рідних.
Вони що
Чула, так само і бабця, і мати розказували. От заболіла була, прийшла, що дуже тяжко люди голодували, не було що їсти, вмирали, падали, як ті мухи, я говорю. Дуже тяжко було, тяжко згадувати, тяжко. Не дай Боже, не дай Боже, щоб знали ми, наші діти, і щоб цього нікого не було.
картоплю гнилу збирали, терли. Оцей крохмаль, то вони збирали з цієї гнилої картоплі, пекли млинці. Це так годували. Я пам'ятаю Голодомор сорок шостий — сорок сьомий рік. Мати цілий баняк, ціле відро баняк такий, наварить борщу, та це щавлю кінського, картоплини ні одної не було.
Десятиліттями людська пам'ять перебувала під вартою і була змушена мовчати. Нині живі свідки трагедії можуть вільно говорити, а загиблі – бути згаданими.
Байдик Сінько, Байдик Тимко, Баліцька Ганна, Баранівський Віктор, Бур'ян Олександр.
Байдик Йосип, Байдик Григор, Баліцький Микола, Баранівська Людмила.